Позліталися їсти наші голубчики. Дивлюсь на них. Горобці скачуть, голуби. Як все-таки приємно дивитися. Але вон тільки голуби позліталися, відразу і кури збираються, розгонять півнизьки. О! І тут відразу і цесаренят стадо прибігло. Ну і треба так, щоб всі одночасно. Так, Рембо на всіх так звисока. І облізлий такий. Це тільки всі разом позбираються, ніяк помиритися не можуть. А ось тут повмощувалися біля мучки цесарки дорослі. І качки попринишкли, посідали. Ідіть їжте, вечір скоро. Саме вимітала пір'я листя. Вони стоять, скубуться знов. А ці хоч і дорослішають, але дивлюсь, все рівно квочка водить до цих пір. О, повела. Побігли он. Десяток. Десяток є біля неї. Дивіться, гукнула щось. Що там знайшла, раз і збіглися. А, які хаврики бігають. Другий раз вже їх сьогодні випустила. Думаю, хай сонечко ловлять <laughs> промінчика. Ось кабанчик бідовенький. Свинка краще. А кабанчик такий вже. Іди ну сюди. Іди. Іди ну.
Він такий волосатий, а такий якийсь нікудишній. <laughs> Тьфу-тьфу. Не знаю, каже Юра, може, як почиститься, то може буде краще рости. Іди сюди, йди. Іди, манюній. Іди, йди. А, свинка прибігла, облизала, побігла. Ой, як гарно банячок свиням кипить. Зараз затовкаю, запариться. Ой, буде великим, малим. Вже десь малі здиміли, навіть не чую, де вони. Ще треба буде йти шукати. О, трішки товчі сипнула, свинка прибігла їсть. А кабанчик Лемко, йди сюди. Іди. Давай, давай. Іди, манюнь, іди. О. Так, із подвір'я не тікати. Ганяли вже сьогодні і під тракторами, і під комбайнами. <laughs> Юра кричить: "Наташа, йди забирай своїх". Визбируйте, буду товкти банячок. Ай, славна каша накипає. Тільки щось вона ще кипить, хоч би не зарані засипала, а то ще підгорить. Хазяїн приїде, скаже, що ти за хазяйка, на свиням кашу зварити не тямиш. О, де стадо кохів заловила під пеньками. Пасуться ще. Ото де зеленої травички находять, там і пасуться. А ти, мамочка моя, під яблунею яблук стеляно, вітряно. Напевно, що вже їх пора обірвати. Ось ці. Я думаю, що вже можна. Це осінні. Ще є гарні. Да. Треба пообривати, тому що вітер геть-геть пообсипає. Шкода буде. Ух ти, яка в мене красуня на вересень розпустилася. Плаче з крапельками. Дощик вночі моросів.
Літом навіть не така гарна була. Літом щось вона така хворобливенька, ото в плямах. А це он яка краса, краса. О, поприлітали. Де були? Де були, де ходили? Горішники. <laughs> А, все, побігли далі. Давай, давай. Давай на місце, давай. Давай, біжи, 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 біжи. Ідіть на місце, пішли. Давай, давай, хлів, давай. Хлів, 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 хоп. І давай, давай. І підсаджу, гоп. <laughs> Все, нагулялися. Нагулялися. Дітон ще виїдайте до вечора. У вас там ще є що їсти. Ох, півниськи молоді. Від свиней. Вилазь, давай, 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 злітай, злітай. Ой, з цими дітьми, що роблять біля піску? Я тако подивлюсь і сварити хочу. А з другої сторони думаю, ай, хай граються. Ото ще стільки радості, що вони граються. Раз, два і виростуть. Вийшла глянути до павловнії. Уже така висотою. Ну, вже я рукою і то до верхнього не достаю. Але одна бідонька сталася. Бачите, яка? Було дуже вітряно, і вітер вершечка зламав. Вона всередині трубчаста. І все. Зломаний вершечок. Але там нібито он, як нібито тако щось вибиває далі. От. Вона бокові пагінчики вибиває гарно. Знизу листя бідове. Обтріпане таке десь. Качки довбли. Ой. Я, може, зараз зламаю та покажу. Ну, так не видно. О, зараз. О. Отака всередині. І це, уявляєте, вся така. Оце ніби така стовбур уже грубий, ніби такий міцний, а всередині вона порожня трубчаста. От вітер її і надломив. Ну, але нічого, росте. Росте гарно, росте швидко.
Діаметр листя її то взагалі вражає. Щось неймовірне. О, а де то ви, бентамки, поховалися? Де то ви поховалися усі? <laughs> Під трояндою. <laughs> Я думаю, що їх не видно. Ну да, тут вас шуліка не дістане. Найшли місцинку. Вітряно у нас стає на вечір. Якісь хмарки знову, ну нібито на завтра без дощу. На вчора мав бути дощ. Думали, піде гарний. А він такий ледь мрикнув. Вже на обіда хлопці знов поїхали на сою. Ой, ти такі у нас справи. Баняк зварила, поросят вигуляла, курей нагодувала. Та й таке. Добра вам, друзі, всім. І саме головне, мирних днів. Без вибухів, без тривог. Щоб все було добре.